Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Види боєприпасів, методи їх розпізнавання, небезпечні предмети, знахідки та дії при їх виникненні, правила поводження з вибухонебезпечними предметами, невизначеними предметами та речовинами, види загроз від вибухонебезпечних предметів, міни-сюрпризи та міни-пастки. У 2014 році наша країна зіткнулася з новими викликами та загрозами. Від початку війни Російської Федерації проти України на Сході близько 700 тисяч гектарів підконтрольної території Луганської та Донецької областей були забруднені вибухонебезпечними предметами, що становить загрозу життю людей. А починаючи з 24 лютого 2022 року, внаслідок прямої агресії Російської Федерації проти України, ситуація на території нашої країни лише погіршилася. На сьогодні Україна є країною з найбільш забрудненою територією мінами та залишками війни в світі. Через це різко підвищується загроза травмування та загибелі людей, дітей, жінок, чоловіків внаслідок неправильного поводження з вибухонебезпечними предметами, які можна знайти в тих місцях, де проводилися бойові дії, або в деокупованих селах і містах, що були залишені як подарунки від жорстокого та підступного ворога, а відтак могли потрапити на територію всієї країни. Тому інформування в місцевих громадах про небезпеку від вибухонебезпечних предметів та навчання з попередження ризиків, пов'язаних із вибухонебезпечними предметами, стає все далі більш актуальним. Вибухонебезпечні предмети – це вибухові матеріали промислового призначення та саморобного виготовлення, що містять вибухові, біологічні та хімічні речовини, бомби та боєголовки, касетні боєприпаси та касети, керовані ракети, всі типи мін, піротехнічні засоби військового та спеціального призначення, снаряди артилерійські та мінометні, невизначені предмети, все те, що може вибухнути. Різні види вибухонебезпечних предметів об'єднані у 6 типів загроз. Міни, боєприпаси, що не вибухнули, залишені боєприпаси, детонатори, саморобні вибухонебезпечні пристрої та міни-пастки, набої. Отже, ми з вами вже розглядали різні типи мін. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке міна. Міна – це вибухонебезпечний пристрій, спрямований на пошкодження будівлі, транспорту або й повне знешкодження їх та людини. Протипіхотна фугасна міна натискної дії «Пелюстка» встановлюється виключно методом дистанційного мінування. Доставляється до місця касетними боєприпасами, які можуть нести в собі до 320 штук в кожному. За короткий термін часу такими мінами може бути забруднена велика площа території з дуже щільним розміщенням вибухонебезпечних предметів, які невеликі за розміром та практично непомітні в густій траві. Протипіхотна вистрибуюча осколкова міна кругового ураження або міна жаба чи злюка. Вона спрацьовує, коли людина чіпляється за дротяну розтяжку. Міна вистрибує на висоту до 1 метра від поверхні землі, розривається то розкидає повз себе 2400 забійних елементів. В радіусі 25-30 метрів нічого живого лишитися не може. Це називається радіусом суцільного ураження. Але смертоносні осколки можуть летіти на відстань до 3000 метрів та завдавати значної шкоди, вбити чи серйозно поранити людину. Одна така міна одночасно може поразити десятки людей.
Протипіхотна міна МОН-50 спрямованого секторного ураження. Ураження людини або декількох осіб завдається готовими забійними елементами, які вилітають у напрямі робочої дії міни в секторі по горизонту 54 градуси. Дальність ураження 50 метрів. Міна вручну встановлюється на ґрунт чи може кріпитися на дерево або іншу вертикальну поверхню. Може використовуватися як керована. Підрив проводиться оператором з пульта управління при появі супротивника в секторі поразки, чи як міна-розтяжка при зачіпанні тонкого дроту. Протитранспортні міни призначені для спрацьовування від присутності, близькості або контакту з транспортним засобом. Згідно сумної статистики, Україна у 2016 році зайняла перше місце у світі по кількості жертв від протитранспортних мін, випередивши Сирію. Боєприпас, що не вибухнув, вибухонебезпечний предмет, підготовлений до використання або використаний шляхом установлення капсуля запалу, підривника, детонатора, переведення в бойове положення. Він був вистрілений, скинутий, випущений, але не вибухнув через несправність або конструкцію. У чому небезпека? Їх дуже багато. Частина з них візуально абсолютно непомітна, снаряди у землі, дуже нестабільні, чутливі та непрогнозовані, можуть здетонувати і вибухнути будь-якої хвилини. Ставлення до них людей та поведінка є вкрай неправильними, абсолютно не відповідають ступені небезпеки, які несуть у собі нерозірвані боєприпаси. Інколи вони виглядають як купа покрученого металу, схожа на металобрухт, але в собі можуть зберігати елементи, що не вибухнули, детонатори і становлять серйозну загрозу безпеки людини. Залишені вибухонебезпечні боєприпаси – це такі вибухонебезпечні боєприпаси, що не були використані під час збройного конфлікту та були залишені або кинуті однією зі сторін збройного конфлікту і більш не знаходяться під контролем жодної зі сторін конфлікту. Вони можуть бути або й не можуть остаточно спорядженими, мати встановлений підривник, бути переведеним у бойовий стан. Чим небезпечні? Залишені вибухонебезпечні боєприпаси можуть бути заміновані та вибухнути від будь-якого контакту чи наближення до них. Можуть бути зняті з запобіжників та перебувати в бойовому стані, що під час необережних маніпуляцій з ними може призвести до вибуху. Вони можуть потрапити в неконтрольований обіг і нести загрозу суспільству. Детонатор – це пристрій, що містить вибухову речовину, призначений для утворення вибухової хвилі для ініціювання вибуху заряду міни чи боєприпасу. Це найбільш чутлива та небезпечна частина будь-якого боєприпаса. Деякі з них можуть мати не один детонатор. Під час проведення бойових дій детонатори можуть перебувати окремо від боєприпасів, як під час транспортування та збереження, так і у випадках відокремлення від боєприпасів під час обстрілів та неспрацювання частин з них. Небезпека такого виду загроз полягає ще в тому, що зовні детонатори мають вигляд безпечних предметів, можуть нагадувати знайомі нам речі – болти, авторучки. Кольорові метали, з яких вони зроблені, додають їм ще більшої привабливості та викликають бажання підняти їх. А це, як правило, закінчується ампутацією пальців або частини руки, пошкодженням обличчя та очей, втратою зору. Трапляються і летальні випадки. Саморобний вибуховий пристрій, закладений або виготовлений кустарним способом пристрій, який містить вибухову речовину, руйнівні, смертоносні, тактичні, піротехнічні матеріали або хімікати, призначені для того, щоб знищувати, тероризувати. Часто приводяться в дію за допомогою мобільного телефону. Зазвичай їх маскують під знайомі предмети побуту – сумка, дипломат, валіза, коробка, книжка. Основні ознаки саморобних вибухових пристроїв такі.
Покинуті без догляду речі в місцях масового скупчення людей та громадському транспорті. Наявність на предметі дротів, розтяжок, ниток, скотчу. Наявність антен та джерел живлення. Мобільний телефон, часовий або електронний таймер. Наявність підозрілих звуків, що надходять від предмета, цокання годинника, клацання, характерний специфічний запах бензину, газу, розчинника. Предмет надзвичайно розташований. Наявність сторонніх підозрілих предметів на дереві, вікнах, які можуть бути закріплені за допомогою дроту, скотчу. Отже, будь-яка річ, залишена в громадському місці чи транспорті без нагляду, без господаря, це потенційна загроза, навіть якщо непомітно певних ознак саморобного вибухового пристрою. Міна-пастка – вибуховий чи невибуховий пристрій, наприклад, капкан, який навмисно встановлюють для спричинення смерті або поранень внаслідок дотику до об'єкту, що здається нешкідливим, або виконання зазвичай безпечної дії. Її розміщують таким чином, щоб привернути увагу та викликати бажання жертви якимось чином контактувати з нею і привести її в дію. У чому ж небезпека? Оскільки міни-пастки вироблені кустарним способом, ці вибухові пристрої дуже нестабільні та непередбачувані. Інколи вони можуть вибухнути під час їхнього виготовлення, транспортування, встановлення. Їх дуже важко ідентифікувати, тому що вони зазвичай маскуються під звичайний та безпечний на вигляд предмет. Міна-сюрприз. Міна призначена для використання як пристрій невилучення для протитранспортних або інших мін, що не мають власного подібного пристрою. Вона може використовуватися як міна-пастка розвантажувальної дії. При використанні як міна-пастка встановлюється на місцевості так, щоб її не було видно, наприклад, у відкриту лунку, а на неї укладається предмет, який обов'язково має викликати інтерес супротивника і спонукати його підняти коробка, зброя або скористатися ним, телефон, гаманець. Дуже часто супротивником виявляється звичайна цивільна людина або дитина. Поразка завдається за рахунок сили вибуху.
Вибухонебезпечні знахідки війни – це зазвичай ті боєприпаси, які були свого часу випущені, скинуті, але з різних причин не вибухнули. Зазвичай вони знаходяться на тих територіях, де свого часу проходили активні бойові дії. Набої. Рівень небезпеки, пов'язаний з ним, багато хто з нас часто недооцінює. Буває так, що військові можуть подарувати дітям ці набої, аби вони гралися, і це неминуче призводить до трагедії. Особливо небезпечні крупні набої, адже вони споряджені кулями миттєвої запалювальної дії. Слід пам'ятати, що більшість травм, таких як опіки, втрата кінцівок, зору, пов'язана саме з необережним поводженням із набоями. А тепер давайте з вами з'ясуємо, як слід поводитись, коли випадково ти виявив вибухонебезпечний предмет. По-перше, ніколи до нього не підходити. За можливості не підпускати інших, не чіпати предмет, не робити ніяких механічних дій з ним. Обережно відійти від нього як можна подалі, бажано тим шляхом, яким ти до нього наближався, і заховатися за будівлю. Повідомити працівників ДСН за номером 101 чи працівників поліції за номером 102 про те, що ви знайшли вибухонебезпечний предмет. Якщо ви вже знаходитесь на достатній відстані від ВНП, і ця відстань буде для вас безпечною, тоді можна промаркувати місце знаходження цього предмета. В безпечному місці чекати приїзду фахівців.